FitLogic E29 – інноваційний орбітрек для домашніх тренувань преміум класу. Поєднання технологій, потужності і комфорту забезпечує справжню фітнес-ефективність у вас вдома. Він витримує навантаження до 150 кг, а отже підходить для користувачів будь-якої комплектації. У центрі електромагнітна система навантаження PMS з 32 рівнями опору. На вибір 12 попередньо встановлених програм: інтервальні, цільовий пульс, спалювання жиру, розминка, заминка та інші. LED-дисплей чітко відображає всі основні показники: швидкість, час, дистанцію, калорії, пульс, оберти ПРМ та потужність. Підтримка Bluetooth з'єднання з фітнес-додатками iConsole, KinoMap та Zwift. Тренуйтеся за віртуальними маршрутами, зберігайте прогрес та аналізуйте свої результати просто зі смартфона чи планшета. FitLogic E29 отримав потужний маховик на 16 кг з двонаправленим обертанням. Він забезпечує плавний хід і природнє відчуття руху. Довжина кроку 48 см, що дозволяє комфортно займатися користувачам різного зросту. Широкі протиковзкі педалі платформи надають відчуття стійкості під час тренування. Ергономічні рукоятки орбітрека з кількома варіантами хвата дозволяють змінювати положення рук і залучати різні групи м'язів. Ідеально як для кардіо, так і для силової витривалості. Сенсори пульсу інтегровані прямо в руків'я для контролю ефективності. А завдяки вбудованим підставкам для смартфона та планшета ви можете зручно дивитися відео, слухати музику або слідкувати за тренуванням через додатки. Усе під рукою для максимального комфорту. Після тренування просто пересуньте тренажер завдяки вбудованим транспортним роликам. FitLogic E29 – поєднання професійного функціоналу і продуманої ергономіки. Це справжній фітнес-комплекс у вас вдома.